Поки що розставляємо просто всю оборону повсюди. Опа. Ну, у нас отут погана ситуація, ми використаємо все. Ну і так, ось так. Б'ємо сюди. Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Ми будемо проходити міні-гру. Ось цю. Знизу там Endless, це безконечно, ми такое не будемо. А далі. На ось тут я грав в карточки, а на першому левелі, оказується, це було, походу, безконечно. Але, ну, я ваші коментарі не можу читати, поки записую відео. Потім почитаю, можливо, це не безконечно, і знову спробую проходити його. Ну, а зараз ми спробуємо пройти усе. Тут, в принципі, небагато. Я пройшов 3, нам потрібно ще пройти 9. Всього їх 12. Так, тут gargantuar немає, це добре. А, ось це безкоштовно. І все. Ну, добре. Опа. Ого. Скільки вас багато тут. А ви усі сторони чи тільки вперед? Тільки вперед. Угу. Опа. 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 О, а, о, а. Заново. Так. Пум. Тебе сюди. А чого у вас тут багато? О. Бум. Добре. Ну. Це добре. Ось так от. А чому так багато зебр? Ой, не зебр, а як? Як вас там? О, лами. Ні, не лами, а як? Верблюди. О, згадав. Угу. У нас тут це якось не дуже. Я даже... А, я замовляв. Я забув. Опа. Пню, пню, пню.
Супер замедлення. Опа-на, ми програли. Рестарт. Ага. Ось ці три, ми знаємо, що вони добрі. Це добре. Ставимо ось так, ставимо ось так. Все. Так. Усе погано. Це погано. Але може бути добре. Це добре. Поки що розставляємо просто всю оборону усюди. Опа. Ну, у нас отут погана ситуація, ми використаємо все. Ну і так, ось так. Б'ємо сюди. Ось так. Ой, я не туди, куди я поставив? Так, і добре, ось так от. Замедляйся. Ти замедляйся. І ви усі замедляєтесь. Не ходити. І ось так ми перемогли, в принципі. Так, це було easy. Я навіть не використовував ніяк способності. Не. Як завжди. Я п'ятий level. Це який це level? А чому я не можу нажати? Більше я не можу замовляти. О, ну. Как же не замовляти? А, не замовляю. Просто так швидко нажимаю двома пальцями, один там от. Один знизу, один зверху, і ось так от. Ну, в принципі, можна і залишити ось так от. У нас там дві міни. Вони переможуть одного. Їх дві, він один. Точніше, їх три. Той вижив. Бумеранг вижив. Нам дали багато грошей. Добре. Це добре. Це до next level. Так, gargantuar немає. Це добре. Let's go. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Пум. Угу. Пум-пум-пум. Так.
Ну, поки що тут усе добре. З ведром на голові це погано, але ми його, мені здається, переможемо. О. Огонь! Убив ця. Ні. А оце урон наносить. Так, може, зверху вони зарвуться. Ні, я не хотів тебе заморажувати, я хотів його. А в принципі, було вместе, що нормально. Просто я хочу, щоб вони вдвоєм взорвалися. Ой, я програв. Рестарт! Ура! Я щось сьогодні туплю. Пум-пум-пум. Окей. Окей, let's go. Окей, let's go. Так, ставимо тебе, ставимо тебе. Тебе замедляємо, тебе замедляємо, тебе замедляємо. А, даже не потрібно по ним тикати. Просто можна на поле. От, типу отак. Пум, пум, пум. Я даже не по ним тикаю, вони замедляються. А, ні, потрібно по ним. Пум, пум, пум. Вони усі замедлені. А некоторые даже заморожены. Так. Заморожу. Ой, замедляємо. Я знову. Ну це не чесно. А давайте зробимо ось так. Відкриємо все. Ой. Просто відкриваємо все, нічого не використовуємо, потім подивимося, що там буде, і будемо використовувати. А, тут вони пропонують. Я не можу думати так швидко. Рестарт. У мене просто половина пропала. Я не можу. Я не знаю чому. У мене то я усе перемагаю. То я просто, ну, це легко, легко, а я не можу. Чому?
Путем. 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 Так. А якщо так от використовувати, то зрозуміло, це пройдеться. Ну, це не цікаво якось. Просто потрібно тикати. Я розумію, що... Опа, а знизу як проходити? Ах. Я його заморозив, а він якось, навіть якщо я його, ну, заморозив, він може підпалити мою рослину. Я не хочу. <laughs> Усе. Проходимо звичайний level up, тому що це складно якось. А, стоп, ми ж це не змогли пройти, і до цього ми почали міні-ігри грати. Так, що це? Цікаво. Немає цього нічого цікавого. А, точно, точно, я згадав. Моя любима птичка. Нам потрібні гроші. А гроші у нас є. Я даже не знаю. Тут така ситуація, що я даже не знаю, що робити. Так, робимо, знаєте як? О, перші два ряди усі економіка, усі останні це бойові. Бойові ряди. Чотири волны. Ну, в принципі, у мене завжди чотири волны там от були. Ну, як завжди. Іноді менше. А прикиньте, ми з першого разу це усе пройдемо. Так, а чому я не можу поставити просто зараз багато економіки? А вже потім колись вместо економіки ставити щось. Чому ні? Це туди. Просто вже зараз буду ставити всю економіку. А потім вже оборону якось так. Зараз економіка. Економія. Гроші, гроші потрібні нам завжди. А гроші мої любимі гроші. Я люблю гроші. Усі люблять гроші.
Я так скажу. Не. Не, не. Всі люди, які знають, що таке гроші, люблять гроші. Усі. Немає нікого, хто не любить гроші. Угу. Так, усе, ставимо оборону. Так, так. Так. Угу. Угу. Погано. Зараз велика волна піде. Це погано. Ну, не дуже погано. Це не фатально. І не ошибка. Це просто не дуже. Так. Ох, одного розморозили. Добре, робимо так. Ора-та-та-та-та-та. Розморожуємо мою економіку. Любимую економіку. Яка економить? Мені гроші. Хоча ні, вона <laughs> навпаки не економить. А я на неї витрачаю усі гроші. Щоб у мене були вони. А їх більше не становиться грошей. Ага. Мені здається, або ми не дуже якось там і виіграємо, перемагаємо там, ми не дуже так. Сьогодні ще мені це здається, ми перемагаємо всіх. А це мені сниться, що ми програємо. Не! Не, не! Фу, складно. Так, добре. Верхню лінію потрібно берегти як зіницю ока. Це я зрозумів. Тому що там немає розумних сил. Нижню лінію потрібно берегти, тому що тут усі звичайні зомбі йдуть. Потрібно усе берегти. А щоб берегти, потрібно гроші. А грошей у мене немає. Ось так от і усе. Грошей немає. А усе потрібно. Ось так от і завжди. Так, вбиваємо тебе, тебе отталкуємо.
Помер, молодець. О, вони заморозились. Мама! Допоможи мені. Будь ласка. Ласка, будь ласка. З'їж. Курицю. Па куриця. Ми проходимо. <laughs> Я не знаю, як, але ми якось проходимо це. Хоч раніше, опа, зверху. Тільки почав казати, що ми проходимо. А хоча нормально. Все нормально зверху. Правда, дві куриці подряд. Ну нічого страшного. Не. Не. Тучка, допоможи нам. Велика тучка. Тучка велика. Вона нам усім допоможе перемогти. Не. Та якось не дуже перемагаємо. Чи мені це здається? Хоча остання волна зараз буде. Якщо ми не профукнемо нижню лінію до цього часу, у нас буде все добре. А на верхню якось ми там зможемо пережити. А, ще й по центру. Угу. По центру, знизу. У нас проблеми. У нас дуже великі проблеми. А я не можу нічого зробити. Ага, у нас три лінії, дивимося на косилки. А нижню лінію там по-любому хтось та піде. Потому що, ну, тому що так воно і завжди, тому що, звичайно, зомбі йдуть. Так, добре, ми нижню лінію якось тут б'ємо. А, тучка. Тому що тучку ми зараз усі з'їмо. Тучка, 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 давай, давай, давай. О, ми перемогли. Ми перемогли. Я це, по-моєму, 5 попиток грав. Ну, там, яке попало відео, яке не. Ні. <laughs> Я зараз скажу, якщо ми зараз пройдемо, а ми можемо не пройти.
А ми пройдемо. Сподіваюсь. На це. Літай. На Гаїті. Ні. Ми ж пройдемо. А я пройдемо це. Тю. Нас їж. Поїж, какашки. Вкусно. Нямка. А він помре від какашки? Ні, не помер. О, ну ми хоча б пройшли це. До цього я не міг його пройти. Так, розтакуємо. І усе ми пройшли, ура! О, нам дали усю рослину. Класно. А нам вона що, не була вона? Вона у нас не була? 5. Угу. 5. Цифра 5. Я не встиг прочитати, що там далі було. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте нажати на дзвіночок. Все, пока-пока-пока!